Всіх вітаю на своєму рукодільному каналі. На цей раз ми з вами зв'яжемо ось таку чудову ніжну сіточку. На початку відео я вам показала готові вироби з неї. Підходить під будь-який літній одяг. Ось так поворотними рядками, але це зразочок у мене не відпарений. Вона після обробки буде виглядати ще гарніше, і ось так вона виглядає по колу. Дуже гарна, легенька. Ось тут у мене була помилочка, я переробила цей візеруночок по колу, щоб було гарно і гармонійно на переході. І зв'яжемо з вами обидва варіанти в цьому відео. Для поворотного в'язання ми набираємо кількість петель кратну чотирьом, у мене тут їх двадцять і дві кромкові, двадцять дві петлі загалом. Одразу після набору петель ми починаємо формувати нашу сіточку. Перший рядок. Кромкову знімаємо. Перша петля у нас лицьова, вона слугує для кромки стабільної, ось так. Кромкова, перша лицьова. Далі дві разом ми в'яжемо ось так за передні стіночки, щоб вони були праворуч. Далі робимо подвійний накид від себе назад. один, два. Тепер, так як у мене класичні петлі, я буду їх повертати. Дві петлі потрібно повернути і пров'язати за задні стіночки, щоб вони були з наклоном ліворуч. Ось так. Далі наступні дві за передні стіночки праворуч, знову подвійний накид і повертаємо дві петлі, в'яжемо разом ліворуч. Знову праворуч дві разом лицьовою, подвійний накид і дві повертаємо за задні стіночки ліворуч разом. Далі знову праворуч дві разом, подвійний накид, дві разом ліворуч, дві праворуч. Далі у нас іде один накид, лицьова і кромкова. Другий рядочок. Кромкову знімаємо. Далі в'яжемо по малюнку. Виворітні будуть виворітними. Один накид там, де один у нас передостанній, тобто останній, ми його в'яжемо виворітною. Далі знову дві виворітні по малюнку. А подвійний накид ми в'яжемо таким чином. Перший накид ми в'яжемо лицьовою, знімаємо. Другий накид ми в'яжемо виворітною. Далі дві виворітні.
Знову подвійний накид. Першу петлю ми в'яжемо лицьовою, знімаємо, розкручуємо, а другу в'яжемо виворітною. І знову дві виворітні. Подвійний накид, перша лицьова, друга виворітна, дві виворітні. І ще один. Перша лицьова, розкручуємо, друга виворітна. І тут у нас будуть дві виворітні і кромкова. Третій рядочок нам потрібно змістити ось ці отвори у шаховому порядку. У нас завжди перша буде лицьова, ось тут для стабілізації кромки. Тобто кромкову ми знімаємо, перша лицьова незмінна. Далі ми робимо, міняємо місцями, у нас був тут один накид одинарний, тепер він буде в третьому рядочку на початку рядочка від себе один накид. Завжди від наших накидів петлі розходяться ось так в обидві сторони. Тобто, якщо у нас тут був накид, після нього йдуть дві разом ліворуч лицьовою. І тепер дві праворуч, повний буде рапорт, подвійний накид, дві ліворуч, як і в першому рядочку на початку. Знову дві праворуч, подвійний накид, дві повертаємо ліворуч разом, дві праворуч, подвійний накид, дві розвертаємо ліворуч разом, дві праворуч разом, подвійний накид, дві ліворуч. І одна у нас лицьова для стабілізації і кромкова. Четвертий рядочок в'яжемо по малюнку. Кромкову зняли, одна виворітна, друга виворітна, далі подвійний накид. Перший накид лицьовою, розкрутили, другий виворітною. Далі дві виворітні. Перший накид лицьова, другий виворітна, дві виворітні.
Знову подвійний, одна лицьова, друга виворітна. І так продовжуємо до кінця рядочка. Наприкінці тут ще один подвійний буде, лицьова, виворітна. І наприкінці у нас одинарний один накид, він буде в'язатись просто виворітною. Ось тут у нас виворітна стабілізаційна і кромкова. Ми з вами пров'язали весь рапорт візеруночка поворотними рядками. Далі рядочки повторюються з першого по четвертий. Тепер зв'яжемо його по колу. На кругові спиці набираємо кількість петель кратну чотирьом, у мене тут п'ятдесят шість петель, і починаємо одразу після набору формувати нашу сіточку. Перший рядок. Перша петля у нас буде, одразу поверну її, вона буде ліворуч, нахил туди. Далі одразу після неї дві разом, підтягну, щоб було легше, дві разом праворуч за передні стіночки. І тепер подвійний накид. Тут у нас завжди будуть накиди всі подвійні по колу. Далі знову повертаємо ліворуч від накиду подвійного дві разом. Одразу дві разом праворуч. У мене дуже слизька ниточка, тому незручно. Ліворуч, праворуч, далі подвійний накид від себе назад. Знову дві разом ліворуч за задні стіночки і дві разом праворуч. Подвійний накид. І так продовжуємо до самого маркера. Після накиду у нас дві разом ліворуч, дві разом праворуч. В кінці рядочка у нас виходить ось така картина. У нас подвійний накид, потім дві разом ліворуч, дві разом праворуч, знову подвійний накид і лишається одна петля. І та, що перша у нас була одна. Тому ми розвертаємо цю петлю одразу, маркер прибираємо і підхоплюємо ще першу петлю на початку рядочка. Тепер їх пров'язуємо дві разом ліворуч. Ось такий лайфхак буде. Далі маркер надіваємо, і у нас рядочок починається, другий рядочок із першої лицьової. Далі у нас подвійний накид, як і при поворотному в'язанні ми в'яжемо перший накид лицьовою, розкручуємо його, а другий виворітною. Далі лицьові.
Подвійний накид бачимо, перший в'яжемо лицьовою, другий виворітною. І всі петлі лицьові в основному. Тільки подвійний накид. У нас одна лицьова, одна із нього виворітна буде ось так. Так продовжуємо до кінця рядочка до маркера. У накида одна лицьова, одна виворітна, а решта всі лицьові. Третій рядочок у нас починається одразу з подвійного накиду від себе. Ось так два рази закручуємо і перші дві петлі розвертаємо, в'яжемо разом ліворуч за задні стіночки. Далі наступні дві разом праворуч. Далі знову подвійний накид, ліворуч дві разом, праворуч дві разом, подвійний накид. І так повторюємо до маркера до кінця рядочка. Після накиду дві разом ліворуч за задні стіночки, дві разом праворуч за передні стіночки. В кінці рядочка у нас чітко завершується візерунок, подвійний накид. Тут у нас ліворуч дві разом і дві разом праворуч. Четвертий рядочок в'яжеться по малюнку. У нас починався той рядочок з подвійного накиду, тому у нас перший накид лицьова розвертаємо і другий виворітна. Далі всі петлі лицьові по малюнку. Перший накид лицьова, другий виворітна. Так продовжуємо до кінця рядка. Перший накид лицьова, другий виворітна, наступні всі лицьові. Ми пров'язали повністю весь візеруночок. Далі рядочки повторюються з першого по четвертий. Знову у нас ось тут, де отвір, починається з однієї лицьової, потім дві разом. Щоб не плутатись, ми бачимо, наприклад, перетинку ось таку, ось тут у нас. І тут у нас повинен бути отвір. Тому по обидва боки у нас будуть по дві разом, в різні боки. Це так, щоб не плутатись. Ось така гарна у нас ніжна сіточка виходить. І ось тут, де у нас перехід, тут я трошки схибила, і потім вже, бачите, ось тут ще трошки нерівно, а потім вже непомітний перехід вийшов. Тобто вона абсолютно цілісна по колу, можна зв'язати навіть авоську з іншої ниточки, бавовняної, наприклад.
І ось наше поворотне в'язання. Вона наче простенька, але дуже стильно виглядає і зовсім не косить. Дякую, що пов'язали разом зі мною та додивилися це відео до кінця. Буду дуже вдячна за вашу активність, підписку та лайк. Просуваємо україномовний в'язальний контент разом. Рівних вам петельок та натхнення!